Кременчужанин Микола Рудник має вади зору, але майже все своє життя присвятив заняттям дзюдо. Цього року у складі української збірної він бере участь у першому в історії мультиспортивному чемпіонаті Європи серед параатлетів у нідерландському Роттердамі. Упродовж стартового дня Микола виборов першу медаль. Він виступав у категорії 60 кілограмів, провів три сутички з представниками Азербайджану, Франції та Португалії і здобув бронзову нагороду. Варто зазначити, що до програми змагань входять 10 видів спорту: стрільба з лука, бадмінтон, боче, велоспорт, голбол, дзюдо, кульова стрільба, теквондо, баскетбол і теніс на візках. Загалом Україну представляють 38 спортсменів у шести видах спорту. В перший день змагань збірна України здобула 5 медалей: три золоті, а також по одній срібній та бронзовій нагородах. І це дозволило нашій збірній очолити медальний залік на старті чемпіонату. Турнір триватиме до 20 серпня та стане одним з етапів відбору на Паралімпійські ігри 2024 у Парижі. Тож вітаємо кременчужанина Миколу Рудника з бронзовою нагородою та здобутими важливими очками у кваліфікації на Париж 2024. Марія Бердаєва, Кременчуцькі новини.